Переворачиваем.
Не поломайте его, то скажете, что я сломал.
Это все подымем.
Це ми привезли з Харківської області. Е, Підбитий був нашими силами П П О, нашими силачами. От ми з кожної поїздки намагаємося привозити якісь цікаві артефакти, аби передавати е, Володимиру Юрійовичу в музей. І також привозили з новоствореної молодої республіки Курської. Е, Знаєте, як е, є така е, шутка, що да, яка сама маленька область в Україні? Курська. Да, от. Були в Суджі декілька разів і також привозили там цікаві артефакти, котрі представлені е, в музеї. Тому всіх кременчужан запрошую, приходьте, подивіться, дуже цікава експозиція.
Головне для нас – це збереження військової історії. Чому? Тому що ця війна все ж таки закінчиться. Але пам'ять про неї треба зберігати. Для чого? Якщо ми забудемо про цю війну, почнеться слідуюча війна. Тому ми робимо все, щоб можна було зберегти пам'ять, а зберегти її можна на артефактах цієї війни. І ми щиро дякуємо нашим волонтерам, от особисто Олегу Бикову. Практично кожна поїздка його на фронт приходить нам новими артефактами для нашого музею. Ну, а зараз теж їхнє, так сказати, те, що приходить з тієї сторони, і вже, мабуть, більше п'ятдесяти ночей ось ці шахеди літають над Україною безперервно, кожну ніч. Ми б, ми дуже хотіли би, щоб люди побачили, яку проблему вони несуть. Це не маленька пташка, це дуже велика, і вона вбиває. Там знаходиться практично дев'яносто кілограм вибухової суміші. І плюс ще около двохсот літрів е, горючої теж суміші, яка, якщо шахед збивають, вона розливається. На крилах шахеда, на крилах гербери везде стоять буква «И». <laughs> Я не можу зрозуміти, на гербері навіть дві букви «И», «И». Виникає така цікава аналогія, може пам'ятаєте радянський фільм «Операція И». А чому «И»? А щоб ніхто не догадався. Може бути, ці шахеди також із цієї операції «И», щоб ніхто не догадався. Але ми бачимо і ми догадуємось, що вони нам взагалі не друзі.